Всім привіт! З вами Футбольний мозок. Правила дуже прості. Назвати футболіста по фото. Є три рівня складності: простий, середній та складний. За простий п'ять очок, за середній десять та за складний п'ятнадцять. Поїхали. Перший футболіст, другий футболіст та третій футболіст. Ну, це було дуже легко. Три геніальних півзахисника: Ін'єста, Недвед та Скоулс. Поїхали середній рівень. Другий футболіст та третій. Ну, це було також не дуже складно. Кордоба, Мор'єнтес та Ефенберг. Поїхали складний рівень. Другий футболіст та третій футболіст. Це в нас були Окодува, Чигринський та Бабангіда. Пишіть в коменти, скільки набрали очок, та не забудьте за лайк. Успіхів!